Вітаємо з випуском новин від 24 березня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради, на часі говорити про ту допомогу, яку надають працівники комунальної установи Муніципальна варта, бо вона дуже важлива і необхідна для тих, хто потрапляє в біду, хто залишається сам на сам зі своїми проблемами, хто через хвороби губиться, втрачає контроль над власними силами. Так, знову дякуючи двосторонньому зв'язку з громадянами, які опікуються долею більшості, Слабкіших, уразливих людей. Інспектори муніципальної варти можуть швидко реагувати на ваші виклики. Бо довіра до нашої служби зростає щодня, а вже заслужений авторитет працює на результат. Ми інформуємо, ви допомагаєте знайти дім тим, хто загубився. Це ж Шапська, ні, це вулиця побіда. як ви тут оказались? Здавалося б, загубитися в місті, де ти живеш, неможливо, а виявляється, і таке буває. Вирішавського лінія. От ми сюди сюда прибыли, вас привезли. Споминаєте де? Как? Как вам помочь? Как найти ваш вождом разом? Ми сила, сила інформаційна та пошукова. Рідних і дім знайдено. І це найбільша винагорода. Двосторонній зв'язок з вами діє і навпаки. Ви інформуєте, ми допомагаємо. Гаряча лінія муніципальної варти це прямий діалог з тими, хто потрапив або став свідком біди. 068 861 49 48. Не вагайтесь, телефонуйте, бо випадки бувають різні, а за ними чиїсь життя. Іноді через стан здоров'я власна оселя стає не фортецею, а місцем самотності та безпомічності. Та ті, хто поруч не втрачають пильність. Є. Так, ладно, ну, обратно. А владнану спомагає Ні. розпадами хотіли встати. Ваша громадянська відповідальність рятує життя. Працівники комунальної установи Муніципальна варта 24 на 7 стоять на варті вашої безпеки, охороні правопорядку в громадських місцях, забезпечені тиші та спокою в спальних мікрорайонах міста, аби ви відчували свою захищеність. Вулиця переможенська. Наразі тихо. Вечірній патруль. Вулиця перемога. На часі і огляд укриттів місць безпечного перебування під час повітряних тривог. Обхід парків та скверів завжди в маршруті муніципалів, бо вони стали місцями розваг молоді, які не завжди поводять себе законослухняно. Скільки вам років? Мені 13. 14. 14. А де ви мешкаєте. Тут тут проживається Так. Комендантська година це час, коли неприпустимо вештатися містом. Впізнаваність деяких порушників бере гору. Вже не перший раз ідеш до друга в комендантський час. Не перший раз я тебе вже зустрічаю. Схоже, й досі є ті, хто не знає про заборону вживання алкогольних напоїв в громадських місцях. Що ти п'єш общався на місці? Ти знаєш, що ти нарушаєш закони людей. До останніх належать парки та сквери, автобусні зупинки, вулиці, дитячі та спортивні майданчики та інші місця. Вибрасую вже вибрасую 17 літ. Хто вам продав? Я купив ніщо дому. Ви купіли? Я собі купив. Да? Дві банки купили, поділили з другом. Да? Зазирають у даний ганделик і неповнолітній, серед них дівчата. Поруч алкоголь, цигарки важкий, дим тютюну. Муніципали попереджають правопорушення ні алкоголю серед неповнолітніх. Я б вас хоча б всіх попросити вийти. Ви не совершенно людські за сидять, п'ють також курять. Дівці вперше, виходять. Слідче раз їдемо до вашим родітелям, і будемо розбиратися разом з батьками. Що ж говорити за молодь, якщо доросла жінка з малюком у візочку відпочиває з хмільним, і це в порядку речей, як говорить вона. І ви ж мамочка і випіваєте, да? Забираємо бути до лідіть додому. Хорошо. А для тих, хто вважає, що алкоголь це по-дорослому, подивіться, що буває з тими, хто ним зловживає. Вам yeah. плохо? Ні. Yeah. Вам хорошо ваше. Домой, доте. Да. Не сідіть зі на полу. Розпивання алкоголю в таких місцях тягне за собою попередження або накладання штрафу від 1 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Що вже говорити про ту непоправну шкоду, яку наносить вашому організму його зловживання? Щодня тривають рейди патрульних муніципальної варти задля моніторингу порушення правил паркування та зупинки. Скільки кроків зроблено назустріч щодо спрощення правил, прибрані знаки? А деякі знову туди ж порушникам виписуються попередження в усній формі. На перший раз попереджаємо тих, хто щойно під'їхав. Стоїте під, під знаком, віделя. Стоянка зупинка заборонена, Дякую. І як приємно, що в більшості автомобілісти усвідомлюють вчинені ними правопорушення. Ви знаєте, що ви порушили. Будь ласка, так більше не робіть. Ми вам висловлюємо попередження. І будь ласка, е ну слідкуйте за тим, що я розумію, що нема де паркуватись, але тут не є місце. Ви не тільки порушуєте, а ви ще е своє авто підвергаєте. Якоїсь там, не дай Бог, ДТП, безпека і доступність руху це вже результат спільних непрацювань. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Пілгородністровської міської ради.